Росіяни, та ми й без світла бачимо, хто ви є. Або так, якщо обирати, чи бути без світла, чи без Росії, українці, звісно, оберуть сидіти в темряві. Це фрази, якими ми підбадьорювали один одного, чекаючи, поки з'явиться світло. У дві тисячі двадцять четвертому році вже всі знають про пункти незламності, та в голові іноді досі шумить гул генераторів від кафе, аптек та інших бізнесів. А звідки ми беремо ті генератори? Сьогодні ми поговоримо про те, як наші партнери допомагають нам боротися із темрявою, в яку Росія хоче поглинути нас з вами. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжуємо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні і обґрунтовані висновки. А поки я закликаю вас підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, адже коли ви лайкаєте це відео під час перегляду, тоді більше людей побачить цей важливий контент. Ми працюємо для вас. Також запрошую ставати частиною спільноти відновлення. Посилання про те, як доєднатися, в описі до цього відео. Нагадую, що я сам є теж донатором східного варіанту. Росіяни почали нищити українську енергетику, особливо у прифронтових областях, ще з перших днів Великої війни. А з осені дві тисячі двадцять другого року масованими атаками ракет та дронів по всій території України. Колосальних втрат зазнали не тільки ми з вами, а й мережі операторів системи передачі та розподілу електроенергії. Внаслідок масованих обстрілів були відключені від живлення усі АЕС, а без світла одночасно залишалося тринадцять мільйонів українців. Лікарі були вимушені проводити складні операції під світлом ліхтарів. Без світла та під обстрілами народжувались малі українці та українки. Просто у темряві, без зв'язку, ми сиділи, не маючи можливості навіть підслідкувати, чи лишається загроза обстрілів та чи вже все нормально з нашими близькими. На фоні такої кризової ситуації, фактично на межі хаосу і темряви, за спільної ініціативи Міністерства енергетики України та єврокомісарки з енергетики Кадрі Сімсон у квітні дві тисячі двадцять другого року створили Фонд підтримки енергетики України. За два роки цей фонд зібрав понад чотириста мільйонів євро. В основному у цей фонд донатять близько двадцяти державних установ, але також долучаються і різні організації та приватні компанії європейських країн та Сполучених Штатів Америки. Також долучаються, звісно, і міжнародні регіональні організації, зокрема сам Європейський Союз. З фонду підтримки енергетики України фінансуються найбільш нагальні потреби українських енергетичних компаній. Насамперед це генератори для промислових об'єктів, силові трансформатори, вимикачі, запчастини, технічні засоби, різні матеріали, спецтехніка, паливо і все необхідне задля злагодженої та ефективної роботи.
Фактично координує процес опрацювання самих запитів від енергетичних компаній Міністерство енергетики України. А саме цим займається робоча група з питань організації гуманітарної допомоги в енергетичному секторі. Але якщо казати про більш локальну допомогу, за приклад можна взяти Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, яке передало, наприклад, Київводоканалу двадцять шість генераторів для того, аби вони мали резервні джерела живлення і подавали воду мешканцям Київської Оболоні та Троєщини. Загалом агентство доправило в Україну більше ніж тисячу генераторів, і їх отримали понад чотириста громад у двадцяти двох областях. Тобто, фактично, ця допомога охопила майже усі області України. Американські відомства також передають допомогу і установам. Наприклад, Міністерство внутрішніх справ України отримало від Держдепу понад триста генераторів для Національної поліції та Державної прикордонної служби. Саму вартість цієї допомоги оцінюють у понад триста мільйонів доларів, і більш ніж шістсот генераторів отримали також і Збройні сили України від Міноборони США. Окрім цього, понад шістсот генераторів також пішло і на підрозділи Міноборони України та Міністерства внутрішніх справ. Ще вісімдесят генераторів поставили Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України. До передачі обладнання активно долучаються і наші європейські партнери. Хоча випадки допомоги дійсно суттєво відрізняються. Десь це великі партії, як от сто генераторів від Франції для проходження опалювального сезону в Україні. І тут залучена насправді не лише Франція як держава, а й так званий механізм цивільного захисту Європейського Союзу. Також у передачі тих ста генераторів, наприклад, були залучені інші партнери, наприклад, німецько-українське енергетичне партнерство Go Local. Окрім цього, це може бути також і точкова допомога. Наприклад, чеське місто Бетрище над Перштейном передало Тростянецькій громаді аж дев'ять генераторів. І ці дев'ять генераторів передало до Люджанської, Білківської та Станівської шкіл, Центру первинної медичної допомоги та Центру надання адміністративних послуг. Наші заокеанські друзі також не сидять, склавши руки. Зокрема, уряд Канади виділив десять мільйонів доларів на закупівлю генераторів для України, призначених насамперед для функціонування критичної інфраструктури. Окрім цього, понад сто вісімдесят мільйонів доларів виділила Велика Британія, наш великий і добрий стратегічний партнер, на зміцнення енергетичного сектору України. Велика Британія активізує зусилля з підтримки України і виділила майже сто п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів для зміцнення енергетичного сектору України. Ми продовжуємо працювати з партнерами по Великій Сімці, щоб допомогти Україні відремонтувати, захистити і відновити її енергетичну систему, заявив Ніл Холланд, постійний представник Великої Британії при О Б С Є.
Якщо говорити про Європарламент, то він спільно з мережею EuroCities, яка включає понад двісті європейських міст, запустили кампанію Generators of Hope, або Генератори надії для відправки до України самих генераторів і трансформаторів. Як бачите зараз на екрані, лише станом на дві тисячі двадцять третій рік вони надіслали понад триста таких генераторів до України. Отже, до організації EuroCities було передано списки з конкретними потребами у генераторах та іншому обладнанні для українських міст. І після того, як вони висловили свою зацікавленість і відповідне обладнання якраз було й доставлено до України. Крім того, як повідомила голова Європарламенту Роберта Мецола, вони також будуть закликати євродепутатів використовувати усі можливості і долучатися до кампанії «Генератори надії» з інших мереж та міст. Генератори – це не єдине, від чого можна отримати електроенергію насправді. Тому задля потреб, власне, медичних закладів Єврокомісія також надіслала близько шести тисяч сонячних панелей до України. Щоб допомогти Україні в зусиллях з відновлення, відбудови і модернізації, Є С також започаткував конкретний механізм підтримки на дві тисячі двадцять четвертий і аж до дві тисячі двадцять сьомого року. Цей механізм називається Ukraine Facility. Це спеціальний інструмент, який дозволить Є С протягом цих трьох років гарантовано надавати Україні настільки гнучку підтримку, скільки їй треба буде на суму аж до п'ятдесяти мільярдів євро. В межах цієї програми Україна вже отримала майже два мільярди євро. Проте варто сказати, що окремі зарубіжні компанії також допомагають Україні у ці скрутні часи. Так, наприклад, литовська енергетична компанія Ignitis Gambia п'ятнадцятого липня двадцять четвертого року офіційно передала Україні обладнання з Вільнюської ТЕЦ три, діяльність якої фактично була зупинена ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Незважаючи на те, що станція була закрита протягом дев'яти років, ми змогли законсервувати її обладнання, яке зберегло свою повну функціональність, і станція з загальною тепловою та електричною потужністю майже одну тисячу мегаватт працювала понад тридцять років і забезпечувала теплом близько половину Вільнюса, розповіла Аста Сунгайліне, генеральний директор компанії Ignitis Gambia. У той же час литовський оператор системи передачі електроенергії Litgrid надав Україні автотрансформатори та інше обладнання на суму понад чотири мільйони євро. На початку літа двадцять четвертого року стало відомо, що Чехія передає Україні десятки когенераційних установок для виробництва електроенергії та тепла. Загалом, крім допомоги ресурсами для підтримки власного українського енергозабезпечення, країна також потребує, звісно, й коштів на відновлення пошкоджень внаслідок російських ударів.
Так, голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький і голова представництва Німецького державного банку розвитку в Україні Лоренц Гессер підписали угоду на сто мільйонів євро для енергетичних проєктів. В «Укренерго» зазначили, що кошти в першу чергу спрямують для модернізації високовольтних підстанцій в західних регіонах України насамперед і, звісно, розбудова міждержавних інтерконекторів, які з'єднують Україну з енергетичною системою континентальної Європи. По-друге, це ремонт та відновлення зруйнованого російськими обстрілами обладнання для високовольтних підстанцій, а також, звісно, закупівля і постачання нового обладнання. По-третє, це заходи з посилення фізичного захисту підстанцій «Укренерго». Тому варто зазначити, що від початку повномасштабної війни саме «Укренерго» вже залучило міжнародної допомоги на півтора мільярди євро. Європейський банк реконструкції та розвитку також намагається максимально допомогти українській енергетиці. По-перше, він надав «Укргідроенерго» кредит близько двохсот мільйонів євро на критично необхідне обладнання для Дніпровської та Середньодніпровської ГЕС. По-друге, по триста мільйонів євро виділив на ремонт енергооб'єктів та на поповнення парку електропаровозів Укрзалізниці. Так само, як не зупиняються російські атаки по українських енергооб'єктах, на жаль, так і ми сподіваємося, що не зупиниться допомога від наших закордонних партнерів, і за що б ми дійсно хотіли їм подякувати, так це за активне залучення у підтримку України. Побачимось у нових випусках програми. Пишіть у коментарях, на які теми ви би хотіли почути наш аналіз щодо міжнародної допомоги. Бережіть себе, підтримуйте своїх та підтримуйте Східний варіант за посиланням у коментарях.